Керівник АТ «НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав один із найстаріших закладів вищої освіти України – Національний університет «Острозька академія». Спільно із ректором університету підписали меморандум про партнерство та співпрацю. Відтак реалізовуватимуть нові ініціативи. Також з'явилася можливість відкритого професійного діалогу між науковцями, атомниками та студентами.
Підготовка зміни, підготовка тих людей, які встануть нам фактично на плечі і поведуть атомну енергетику далі, як основу енергетичної незалежності України, це дуже важливе питання, яке потрібно вирішувати.
Працівники університету аналізують потреби сучасного ринку праці, тому розглядатимуть можливість відкриття нових спеціальностей технічного спрямування.
Маючи так близько таке стратегічно важливе підприємство, ось з іншого боку, Хмельницькій атомній електростанції, маючи так близько такий інтелектуальний і освітній центр, тут просто доля нас звела для того, щоб започаткувати цю співпрацю і дійсно знайти ті точки дотику, які будуть взаємно корисні в цій співпраці як для НАЕК «Енергоатом», так і для Острозької академії.
Також у межах візиту представники «Енергоатому» завітали до музею Острозької академії. Побачили шість тематичних експозицій, які демонструють ключові етапи становлення української культури. Тут налічується понад 1500 історичних експонатів. Так розпочався шлях співпраці задля розвитку вищої освіти.